У суботу, 14 листопада, приблизно о 7 годині ранку на відрізку автошляху Київ-Харків, під яким знаходиться залізничний шляхопровід, трапилось одразу 4 дорожньо-транспортні пригоди. Через торф'яні пожежі дорога була щільно закутана туманом. Водії розповідають, що видимість була майже нульова. На місце події виїхали слідчі Лубенського відділу Національної поліції.
За рахунок зниженої видимості через туман і дим зіткнулися автомобілі, водії яких, не враховуючи дорожню обстановку, не вибрали безпечної швидкості і допустили вказане зіткнення. Значить, на даний час проводяться слідчі дії, першочергово оформляються дорожньо-транспортні пригоди і в подальшому буде прийматися рішення згідно чинного законодавства.
Спочатку вдарилось дві фури. Одна їхала за молоком, інша везла порожню тару. Одразу за ними у фуру президентської фабрики «Рошен» вдарилася автівка марки «Hyundai», і її ззаду вдарив джип «Мітсубіші». Водій «Hyundai», незважаючи на рани на обличчі, можна сказати, народився в сорочці, зважаючи на те, що залишилось від його автівки, яку він напередодні купив у Вінниці та їхав нею у Харків до дружини й доньки. Далі зіткнулися автомобілі «Мерседес» та «Фольксваген», в якому їхали організатори міжнародного фестивалю саморозвитку та творчості «Казкове місто». Останні дві машини встигли розтягти та вивезти з місця ДТП евакуатором ще до нашого приїзду. Рух зі сторони Києва на час роботи слідчих був перекритий. З полтавської сторони потік транспорту контролювали співробітники дорожньої інспекції. І знову торф'яні пожежі продовжують завдавати лихо, отруюючи повітря та стаючи причинами автокатастроф. Олександр Назарець, телевізійна служба новин, «Об'єктив».